Євангеліє звертає нашу увагу, це конфлікт між зовнішнім і внутрішнім. Тобто фарисей дивиться, що Ісус не помив руки. Так? Зовнішня подія. А Ісус звертається до фарисея. Пам'ятаєте, фарисеї дуже часто осуджували Ісуса, бо Він не дотримується якихось важливих зовнішніх справ. А Ісус постійно повертає фарисеїв до того, що відбувається внутрі. Тобто конфлікт між зовнішнім і внутрішнім. Вони заховують дуже, е, тримаються зовнішнього, а Ісус їх повертає до внутрішнього. І сьогодні в Євангелії теж це зовнішнє і внутрішнє. Є певні речі, які відбуваються зовнішньо, а Ісус говорить, а що відбувається внутрішньо? Навіть в контексті війни. Війна є подією, яка відбувається зовнішньо, а Ісус звертає нашу увагу, а що відбувається внутрі в тобі? Тобто Ісус постійно звертає увагу до внутрішнього. Він говорить, внутрішнє є первинне, а зовнішнє є вторинне. Ми говоримо, ні-ні, то, що внутрішнє, це таке, дивися, що відбувається зовнішньо. Ісус звертається до цього фарисея і говорить, що але ваше нутро повне здирства і лукавства. А потім говорить таку фразу, що дайте як милостиню те, що всередині, і все буде добре, і все для вас буде чисте. Про що Ісус говорить? Як це дати милостиню те, що всередині? Ну, давайте порозважаємо. Е, проблема тут, як ми бачимо, це, що є коцентрація. Коли є коцентрація на зовнішньому, то може бути, що людина внутрі сліпа. Сліпота внутрішня. Е, тут Ісус теж звертається, що чого ти помічаєш бревно назовні в очах інших людей, а не помічаєш скалку в своєму очі, в своєму нутрі. І Ісус перевертає перспективу на внутрішнє, на серце. І питання, яке сьогодні я хочу вам і собі знову і знову поставити, як ми бачимо, як ми називаємо те, що відбувається в нашому нутрі? Наскільки ми теж це помічаємо? Як ми знаємо, що в моєму нутрі?
По тому, що я роблю, по тому, що я говорю. І якщо вмію називати, що я відчуваю. Це вже трошки складніше. Наприклад, людина щось говорить, вона завелася, вона агресивна, вона щось доказує, і питання, а чи ти можеш назвати, що тепер в тобі агресія? Або що ти тепер цією агресією кривдиш іншу людину. Тобто по тому, що я роблю, що я говорю, можемо побачити, що відбувається в моєму нутрі. Дуже простий приклад. По плодах пізнається дерево. Ну, якщо ти комусь робиш шкоду, якщо ти на когось кричиш, якщо ти когось осуджуєш, якщо ти когось обговорюєш, якщо ти нарікаєш, то щось внутрі в тобі відбувається. Що відбувається внутрі? Наприклад, я слідкую, як фарисею, слідкую за кимось, що він робить, і осуджую, і злюсь, і боюсь. То що внутрі є? Внутрі є страх. Внутрі є страх. Внутрі є очікування. Я хочу, щоб ви робили те, що я хочу. Бо якщо ви будете робити те, що я хочу, то мені буде добре. Внутрі є здирство. Ісус говорить, ваше нутро повне здирство. Це дуже важливий момент, тому що я по собі теж бачу, що коли я внутрі маю багато конфлікту і зовні конфлікт, здирство – це я хочу, я корисливий, я хочу, щоб ви поводилися так, як я хочу. Ну скільки раз ви помічали за собою, що ви хочете, щоб люди йшли швидше, люди йшли повільніше, люди не плювали, не курили, або щоб люди були вічливіші. Тобто у нас дуже багато на чому ми зациклюємось, що ми хочемо від людей, але це нас люди не цікавлять. Нас цікавить наш особистий інтерес. Ми дивимося один на одного заінтересовано. Якщо ти робиш, будеш робити те, що я хочу, то мені буде добре. Де в цьому Бог? Де в цьому Бог? Де в цьому любов, милосердя? Де в цьому Бог, коли я зациклений на тому, щоб ви робили те, що я хочу? Якщо ви прослідкуєте цей момент, по ідеї, Ісуса розпинають за те, бо Він не робить так, як люди хочуть, щоб вони робили. Здирство. Здирство полягає на тому, що людина Пожадлива. Я, я хочу, щоб ви робили так, як я хочу, але це форма може бути пожадливості, корисливості. І далі апостол Яков говорить, звідки між вами сварки? З твоєї пожадливості, тому що ти зациклюєшся на тому, що я хочу. Для нас, християн, якщо ми не поставимо всередину Ісуса, а що Він хоче, як Він нас навчає, ми не вийдемо з цього коловороту зацикленості на зовнішньому. Нам потрібно побачити, що є в моєму серці. Це те, що постійно Ісус робить. Ісус повертає нас до себе. Як нам пізнати самого себе? Що в моєму нутрі? Що не так? Що мені робити, щоб змінитися? І тут, якби приходить нам на допомогу Ісус. Ісус говорить, прийди до мене, і я тебе навчу. Слухай мене, і я тебе навчу. Слухай мене і роби те, що я тобі говорю, і я тобі дам відповідь. Ісус говорить, навертайтеся. Ісус говорить, покайтеся. Ісус говорить, очисти своє серце. Ісус говорить, звільнися від свого егоїзму, від своєї ненависті, зцілись, прийди до мене. Ісус говорить, прийди до мене. Потім говорить, прийміть Духа Святого, Духа любові, Духа сили, Духа мудрості, Духа милосердя. Прийміть Духа Святого, але це все праця з тим, що відбувається в моєму серці. А потім, коли наповниться моє серце Духом Святим, Ісус говорить, ідіть і служіть. Ідіть і служіть. Ідіть і любіть так, як я вас полюбив. Ідіть і вчіть те, чого я вас навчив. Прийміть мою владу і такою владою дійте, яка, якою владою я вас звільняв, владою, якою я вас очищав і зцілював. Служіть і дайте милостиню з серця повного любові і з серця повного Духа Святого. Ось це те, чого Ісус нас вчить. Звуки лякаючі. Господи, помилуй.
І повертаємося якби в кожному, кожній миті, в кожній ситуації до того, що відбувається внутрі. І навіть в цій ситуації, знаєте, коли є так багато насилля, в якому ми знаходимось, це теж те, чого сьогоднішнє Євангеліє нам показує, а що відбувається в моєму нутрі, що керує мною? Страх чи довіра? Віра чи страх? Просімо Духа Святого про те, щоб ми якби не зміщали нашу увагу і не зациклювалися на тому, що зовнішнє, але щоб в першу чергу вкладали зусилля в те, щоб бачити, що відбувається в нашому нутрі. І для цього нам потрібний цей стосунок з Ісусом. Бо без того, який знає наше серце, без Духа Святого, без цього сердечного стосунку з Ним, ми не маємо що робити внутрі, ми не впораємось, ми не маємо тоді відповідних інструментів.